Привіт! Скоріше відправ цю молитву тій людині, котрій бажаєш добра. Господи, я дякую Тобі за відкриту і щиру людину, за її відкрите серце, Господичку Боже. Я дякую Тобі за її чесність, за її справедливість, за її доброту, за її щирість. Господичку Боже, я дякую Тобі за її безмежну любов, котру вона являє, Господи. Я дякую Тобі, Небесний Таточку, що вона в самі важкі моменти, вона знаходить час і вона завжди зі мною поруч. Дякую Тобі, Господи Боже, за її дружбу, за її підтримку. Благослови її, будь ласка, Господичку Боже, нехай вона завжди буде під Твоїм захистом, Божечку. Небесний Таточку, нехай вона завжди буде під Твоїм покровом, Господичку, під Твоїм щитом, Божечку. І нехай Твоє благословіння буде завжди над нею, Господичку Боже. І я завжди і в усьому буду дякувати Тобі, Боже, за неї і молитися, Господичку Боже. Амінь.